Дуже приємно, коли, незважаючи на будь-які перепони та складнощі, життя вирує та знаходить шляхи свого продовження. Наприкінці зими, двадцять п'ятого лютого, в місті Путивль відбувся регіональний турнір з карате під символічною назвою «До перемоги», який був присвячений року незламної боротьби у війні України з Росією. Участь у змаганнях, які були більш схожі на зустріч давніх друзів, взяли близько ста спортсменів від чотирьох до тридцяти семи років з Глухова, Кролевця, Путивля, Сум, Сумського, Чернігівського та Шосткінського районів. Перед початком турніру до присутніх звернувся секретар Путивльської міської ради Олександр Літвінов.
Ну, шановні учасники турніру, шановні гості, дорогі путивляни, дозвольте мені від міського голови, від себе особисто, від депутатів Путивльської міської ради всіх привітати вас на нашій стародавній путивльській землі, в нашому історичному місті. Хочу побажати нам всім наснаги, успіхів, благополуччя в родинах. Ну і саме головне – це скоріше мирного неба нам над головою. Дуже всіх вітаю.
Звісно, без дружньої підтримки з боку органів місцевого самоврядування організувати такий захід було б дуже складно. Про це у своєму привітанні зазначив організатор змагань, керівник Центру активного розвитку ДОДЗЬО Олег Лата.
Ми всі офіційні представники тут федерації, тому раді вітати вас в славному місті Путивль на цих змаганнях. І важливо, що ці змагання проходять у такий день, який є результатом того, що ми вистояли. Сьогодні мирний день, хоча і лунають сирени, але пройшов рік, рік супротиву, українського великого супротиву. І ці змагання присвячені нашій надії, нашому сподіванню. Вони так і називаються «До перемоги». Зараз тут чотири міста, три райони, майже сто спортсменів. Було б набагато більше, але слава Богу, що ми тут, слава Богу, що ми можемо змагатися і доводити, що ми кращі, і будемо ще краще. Ми дякуємо за вкусні пиріжки від мерії. Да? Дуже вкусні. Ми дякуємо за підтримку і це приміщення, і підтримку всіми нашими гараздами, в тому числі і взагалі забезпеченням змагань. І людям, які з культури нас підтримують, навіть тим дівчатам, які зараз будуть вручати, допомагати вам медалі. Дякуємо всім, але головне, ми дякуємо нашим гостям, спортсменам і всім нашим учасникам, які приїхали з різних міст.
Приємним сюрпризом для усіх присутніх стало привітання від призера Олімпійських ігор Станіслава Горуни.
Олег, добрий день. Я прямо в мене вже тут починаються зйомки. Я бажаю всім успіху на цих змаганнях, показати себе, показати, які ми є сильні. Незалежно від результату, все одно ви чемпіони. Це ваш шанс. Покажіть себе якнайкраще.
Аплодисменти!
Після урочистого гімну під виступ Катерини Висоцької турнір почав набирати оберти. У залі вирували справжні емоції, дух суперництва, підтримка вболівальників і батьків і, звісно ж, солодка мить нагороджень зробили цей турнір справжнім святом для усіх присутніх. За результатами змагань найбільшу кількість перемог отримав Центр активного розвитку ДОДЗЬО. Друге місце отримав клуб «Вадокай», а на третьому почесному місці опинився клуб «Прогрес». Дружні привітання спортсменам з міста Путивль подарував учасник змагань з міста Суми.
Я желаю всем здоровья, счастья и главное, чтобы у вас все всегда получалось. То, что, чтобы вы все делали изо всех сил, и даже когда сил вроде бы не осталось, все равно доставать какие-то последние силы и в итоге получать свои заветные первые места.
Щиро віримо, що подібні заходи зроблять свій внесок у формування олімпійських резервів. Віримо, що одного разу на олімпійському небосхилі засяє нова зірка – зірка з міста Путивль. Тільки разом і тільки до перемоги!